То що ж, всім привіт! З вами я, Паша, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але це е, тисяч... четверта частина тисяча дев'яносто дев'ять досягнень. Де? Все, що я так довго, що я, що я не знімав так, та бо у мене були справи такі важливі. Що ж, в останній серії ми збиралися будувати собі дім, там ми зробили портал, який ми там можемо зайти. І ми зробимо ще далі, якщо будуть де. Де були, які досягнення ми ще не робили. Ми щось подібне досягнення не робили. Sugar. Sugar. Sugar то з англійської означає цукор. Так, тут є багато чого цікавих. Компостер. Компостер, ладно, можемо. С... С... Е, семена. А, кстати, треба ж буде зробити. Дві potato. Так, я, е, здається, розумію, да, що, що за досягнення таке? Так. Ідемо робити нашу маленьку ферму. Так. Цікаве питання до бджол. З якою швидкістю вони це роблять? З моментальною чи такою? Так, картопля у нас тут. І, ну і так. Так, робимо мотику, поки кам'яну. Плюс досягнення. Так, ми виконали перше досягнення посадити там. Коротше, посадити пшеницю. Що іще ми можемо зробити? Redstone. Redstone у нас нема. Бити відьму. Бити відьму, понятно. Пригоди.
Так, шахта є, будівництво. Будівництво, здається, проще. Хоча питання, що тут треба зробити всі типи полублоків. А їх так, двадцять шість. По один є. Склад і скласти всі кольора пострілів. А в мене поки їх е, один. Зробити бочку, паркан. Так, стак. Поспати тридцять днів. Так, тут, е, походу. Ну і всі типи стек, стекла. Так, так. Факелів і інцидент. Да, довго. Пожарити на кострі дев'ять їжі попіт. Ладно, можемо пожарити картошку зараз там. От де м'ясо, що ще є? Це. Ну, це краще хоча б. Все різне тут. Цікаво, а виконається досягнення? Та запам'ятайте, тут було. А, тре... А, то як треба поставити на вогонь. Так, свинюшка, вибач. Зато плюс досягнення. Так, що мені виконати? Так. Та бо в мене щось так. Так, у нас є вже е, п'ять їжі, які ми поставили. Тропинка, бетон, цегла, стекло. Ух. Так, я рекомендую займатися будівництвом нашого дома. А для того нам треба добувати ресурси. Дерево є у нас, а нам треба лише березу. Березу нам треба точно. Е, да, виконав ще досягнення посадити того березу. Так, сорок два є. Ну, плюс досягнення. Так, які ще ми можемо досягнення? Так, є Cavern Instinct Caverns. Так, що? Ну і також Animals, тобто тварини. Спіймати рибу.
Так, качки. Поводок. Блін. Що нафіг? Зібрати з до сто бутилок меда. Так, щоб ви розуміли, скільки це по суті треба стаків. Хоча б, ну, багато якби, там у мене шістнадцять, тобто шістнадцять це стак вже так. Тобто нам треба таких багато бутилок. Одна бутилка є. Порожня мапа тут. Так, я піду і зробимо е, совби. Для вас це буде швидко, а для мене ціла вічність. Так, все, в мене закінчилось дерево, але вже так, красота є. Так, тепер спати. Опа! Плюс картопля. Ура! Тобто нам треба було з'їсти картошку. Ну да, як і ягоди треба було ж. Фермер, фермінг, фермінг. Так, можемо вже поробити якісь такі речі. О, плюс досягнення. Так, деякі досягнення є. Двері залишилися і. Дивіться. І соти ще. Так, табличку чи щось таке. У мене є одна сота. Можемо показати. Ось, наприклад, напишу.
Ось, підпишіться. Кстати, підпишіться, будь ласка. І. Да. Тобто ми могли б змінити назву, але ми не можемо зараз. Ну і ладно, якщо підписалися, то молодці. Да. Да, ще покрасити треба. Коротше, будемо займатися сьогодні лише building. Glowing. Так. Теоретично це можна виконати досягнення піти лише в ту вежу, яка там стояла з першої частини. Ай, ладно, пізніше. Можемо піти туди тоді і забрати там. Так. Так, які ще мож... Що можемо ще? Таке знаю робити. Таке ми можемо теоретично, думаю, зробити, але то важко буде. Там у нас, так скажемо, дефіцит. Тобто мало ресурсів.
Плюс досягнення, імба. О! Так, стоп. Що тут за таке? Що тут? Що тут? Фармінг. Фармінг. Да, тут іще з'їсти багато їжі, такі як е, м'ясо і рослини. Цікаво. Угу, ладно. Можемо вже виконати одне досягнення. Ось станок. Будемо тут робити прапор. Так.
Ну, як можете бачити, я вже переніс речі свої, майже всі. Лише скриню треба буде принести назад сюди. І тоді все, готове. От винта. Робимо нову скриню і будемо ставити сюди всі наші речі. Тобто мої. Так, біжу, біжу, біжу. Просто там багато речей було.
Так, забираємо речі. Так, речі принесли, тепер можна їх розставити. І тепер удобніше буде е, будувати, та бо ми тут будемо. Уйдіть сюди. Плюс е, барвник є. Чорний. Нам треба буде на одне таке. На, на декілька таких досягнень. Так, а де то? Де таблички? Я їх де загубив? Я не понял. Я не зрозумів. Ча? Хай буде. Нагрудник хоча б хай буде. Ну і штани. О, і шкіра. Ну, майже окупився. Так скажемо. Так. Тепер нам треба е, знайти пару овець, щоб я їх постриг і зробив пару шерсті. Ну і стекла там, ну і прапора. Ну, треба ж мені буде прапор. Як я зроблю? О, трава є. Опа, вівці, йдіть сюди. Я вас шукав. Плюс досягнення.
Так, ось ти. Тростник. А мені треба було. Так, а ну-ка. Так, а... як робиться цей крафт? Я знаю, що можна зробити високу траву. Так. Плюс досягнення. Ну, що ж, думаю, можна вже закінчувати відео. Ми вже тут багато чого зробили. Багато таких досягнень. А, показується еф один. Багато таких досягнень. Ми, я, я вже ж планував робити з е, так, бу, building, будування, будівництво, але трішки зробили і побільше. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайк, підписуйтесь, якщо хочете. З вами був я, Паша. Всім удачі, всім пока. Пока!